Ми теж йому підлеглі. Посвідчення має.
Звернулися до тих навичок по підготовці і безпечній експлуатації великих підприємств на території Львівщини. І ще десятки підприємств, які будуть відкриті на території Львівщини, на території міста Львова. І якщо би не вмілість, якщо би не злагоджені дії.
Після знеструмлення електричної мережі сили добровільної пожежної дружини приступають до самостійного гасіння окремих осередків горіння на початковому етапі, реагування на початковому етапі із використанням ручних порошкових вогнегасників, котрими оснащуються приміщення будівель. За допомогою кожного порошкового вогнегасника оператор може ліквідувати горіння на площі до 3 метрів квадратних та подавати вогнегасний порошок до 10 секунд. За статистикою, у випадку виконання реанімаційних заходів протягом перших потерпілому. З цією метою медичним персоналом підприємства розпочато проведення заходів непрямого масажу серця та штучного дихання. Заходи серцево-легеневої реанімації не припиняються до прибуття підрозділів медицини катастроф та у випадку необхідності супроводжують для надання медичної допомоги. За необхідності евакуйований персонал може залучатися до евакуації. Пошук людей у задимлених приміщеннях здійснюють, котрі прибувають до місця виклику першими. Їхнім завданням є евакуації. Що частина працівників не може бути евакуйованою пожежно-рятувальними підрозділами
Рятувальних систем та обладнання
Для виконання робіт із страхування потерпілих, надання першої медичної допомоги.
Надання допомоги на місці потребуючих особам. Хірургічних втручань на відділенні. Рятувальні роботи підійшли можуть проводитися
Сьогодні ми підведемо підсумки за 2016 рік, і я хотів би подякувати всім працівникам і обласного управління, і керівникам районів за те, що ми сьогодні і в технічному відношенні, і що саме основне, в вишколі особового складу готові відреагувати на виникнення будь-якої надзвичайної ситуації і врятувати людей.
В практичній фазі навчань подивилися, як взаємодіють всі служби, які входять до єдиної державної системи цивільного захисту у Львівській області. Те, що ви бачили зараз на навчаннях, то все було показано і використовується в практичній діяльності. Такі навчання ми проводимо з залученням всього, розгортанням всього гарнізону раз в квартал, а це по плану Служби цивільного захисту області ми проводимо підсумкову таку нараду, де залучаються, як ви бачили, всі керівники служб і керівники районів, голови районних адміністрацій і спеціалізованих служб.